Давай знайомитись, вітаю, мене звуть Галина Ганджа, я психолог, психотерапевт, до мене можна на ти. Я вже більше вісьми років я працюю в цій професії. Я закінчила університет імені Григорія Сковороди в Переяславі та отримала спеціальність психолога. В своїй роботі я використовую різний інструментарій, наприклад, такі як арт-терапія, це найбільш екологічний, безпечний метод в роботі з сім'ями, подружними парами, підлітками. Також я його використовую в роботі з травмою, психосоматичними порушеннями та онкохворими. Але все-таки більш глибокий метод, який я використовую, це транзактний аналіз. Це потужний метод в психотерапії, що допомагає зрозуміти ролі, сценарії у житті людей, залежності, негативні стосунки, токсичні відносини, ігри, що грають люди. Це погіршує самооцінку та сприйняття себе як особистості. Завдяки транзактному аналізу клієнти налагоджують саморефлексію, долають конфлікти, депресію, тривожні стани та пропрацьовують низьку самооцінку. Також я ще працюю в методі позитивної психотерапії, в ка пе те і е, також використовую Mindful, який допомагає знизити стрес, тривожність, панічні атаки, бути тут і зараз. І цей метод покращує загальне е, самопочуття клієнтів. Я завжди цікавилась, як, як працює людська психологія. Можливо, коли я була маленька, не дуже це розуміла, але такі внутрішні питання були, чому ця сім'я живе добре, а ця сім'я гірше, чому ці діти в сім'ї більш щасливіші, а ці, наприклад, навпаки, мають якісь емоційні проблеми, чому більшість жінок нещаслива в стосунках, а чоловіки випивають і глушать свій оцей дитячий біль за агресією та якимось пагубними привичками. Це завжди мене цікавило. І коли я одружилася, я зрозуміла, що дійсно, ну, без допомоги професійної людини тут, ну, просто не справитись. І коли я пройшла свою особисту терапію, я вирішила, це було так, так дуже само собою, якби розуміючи, що я буду в цій професії, і мені хотілося більше досліджувати і більше вивчати. Тому що, наприклад, мені терапія допомогла і вивчення психології допомогло прийняти себе такою, якою я є. Дозволило відкинути суспільні очікування, позбутися страху, позбутися сорому, вини. Це ті гачки, на яких люди дуже довго можуть бути в подавленому стані та нещасливі. Тому психологія дійсно змінила моє життя і дала поштовх на нову професію. Перш за все, я хочу сказати про конфіденційність та захист приватної особистої інформації, безпечний простір, який я надаю своїм клієнтам. А також я хочу сказати, що я такий терапевт, який поважає унікальність кожного клієнта і вважаю, що він має право на власну думку, на власні емоції, рішення. Це формує нашу особистість. Я вважаю, що з моїми клієнтами все добре, що деякі моменти вони можуть не знати про себе, і в терапії дуже цікаво цьому навчитися, дізнаватися про себе, який чи яка ти, і, власне, в цьому я і допомагаю. Також я вважаю, що чесність та відкритість – це запорука доброї роботи в терапії. Я так, така терапевтка, яка буде підтримувати, дуже делікатно підходити до своїх клієнтів, емпатична. І також я вибираю індивідуальний підхід до кожного свого клієнта, іноді він може бути нестандартний, використовую часто гумор для того, щоб клієнт міг більш, скажімо, спокійно заходити в деякі ситуації свого життя. Я вважаю, що більшість моїх клієнтів, які йшли зі мною по своєму шляху терапевтичному, отримали той результат, який вони очікували, і це наша спільна робота. Ну що ж, наша перша зустріч відбудеться на цій платформі. Я вас дуже прошу, не хвилюйтесь, не переживайте. Я також боюсь і хвилююсь, але це нормально ходити до психолога, нормально обирати свого психолога, відчути, настроїтись на нього. Знаєте, нашу професію можна порівняти з лікарем. Коли ви захворіли, ви йдете до лікаря, який допомагає вам виявити ваш недуг, назначає лікування, аналізи і, звісно, ви його долаєте. Так само і психолог. Ми дуже часто знаходимося в стресовій ситуації, де ми тривожимося, переживаємо і маємо якусь тяжку ситуацію, яка виснажує нашу психіку. І дуже важливо звернутися до психолога і попросити допомоги. І це більше про силу, вашу відвагу ніяк не про слабість. Так? На першій нашій сесії я допоможу вам сформувати запит, можливо, він вже у вас є, і ми з вами домовимося і складемо деякий план нашої роботи, як це буде відбуватися. Але це такий процес двохсторонній, його можна порівняти, знаєте, з кораблем. Якщо ми з вами заходимо на корабль, я стаю у штурвала, ви, звісно, зі мною, і я використовую свій професіональний досвід, свої навички, свою компетенцію для того, щоб цей корабль дійшов, як ваша психіка, так, дійшов куди потрібно. Звісно, і ваша зона відповідальності з'являтися на цей корабль, бути в ньому, так, і вчасно приходити та працювати. Звісно, коли ми побудуємо план, я допоможу вам бачити ваш прогрес, ваші зміни, буду підсвічувати це. Звісно, ми все будемо обговорювати, тому що це робота двох. Ми працюємо з вами разом над вашим запитом і над вашим терапевтичним процесом. А також кожну сесію я буду відмічати, чи як покращується ваш стан, що змінюється. І ви будете це відчувати, тому що ви відчуєте зміни не тільки на сесії, так, а й в своєму особистому житті. Але попереджаю, що на все потрібен час. Звісно, за перших дві-три сесії ми не, ми не досягнемо такого результату. Я про все-таки трошки про реальність, щоб ви розуміли, що терапія – це довгий процес. На жаль, за дві-три сесії люди іноді навіть, ну, не дуже розуміють, що там відбувалось. Тому дуже часто треба розуміти, що це процес довгий і, звісно, орієнтуйтесь на те, що вам потрібен буде час на це. Ну що ж, історії в нашій професії це дуже важливо такий момент поділитися. До війни я працювала з групами жінок, ми працювали на самооцінку, і я пам'ятаю одну дівчину, яка прийшла до нас. Вона була дуже налякана, дуже стривожена, вона переживала різні емоційні стани, і в неї було двоє дітей, яких вона боялась кудись відпускати, боялась з людьми говорити навіть. Тобто все було так дуже важковато. І попрацював в групі, ми бачили, як змінювалося її життя. Вона почала дітей віддавати в садочок. Правда, з острахом це робила, переживала дуже, але терапія їй допомагала в цьому. Вона почала налаштовувати свою кар'єру, закінчила курси, стала мастером манікюра і мала запити вже на півроку вперед. Звісно, це змінило її спілкування з людьми. Тобто я наблюдала, як змінюється її життя крок за кроком. І таких історій дуже багато. Насправді був і чоловік, який був на стадії розлучення, прийшовши в терапію, він думав, що на цьому вже життя закінчується, вже жити нема чого, але за допомогою терапії він зрозумів, що він може продовжувати жити, змінювати своє життя на краще. Насправді він може мати відносини зі своїм сином і зі своєю дружиною, але вже в іншому ракурсі. І, знаєте, таких історій дуже багато, і психологія, вона дійсно робить такі дива трошки, так, але це все робота людей, які хочуть змін, які хочуть своє життя налаштувати на краще. Тому запрошую в терапію.